Пані Люсьєно, довідалися, що днями ви презентували свою нову авторську пісню, яка має назву «Не забувай», і обов'язково про цю роботу з вами детальніше пізніше пропоную поговорити. А наразі пропоную все ж розпочати з того, чим живе Люсьєна Винокурова саме от станом на перші дні літа дві тисячі двадцять четвертого року.
Ой, ви знаєте, літо в мене почалось просто прекрасно. Е, я поїхала до своїх батьків, зарядилась енергією, вже відкрила сезон, купалась в річці і от приїхала до Львова натхненною, скажімо так, з відпустки розпочала вже такі свої робочі моменти і вийшла до вас в ефір. А творче життя є дуже насиченим, е, я постійно в роботі, пишу багато музики і е, запустила дуже цікавий культурний проект «Мистецькі розмови з Люсьєною», де на інтерв'ю я запрошую цікавих людей, і ми говоримо про культуру, про освіту, розповідаємо історії успіхи, плюс працюю над новим проектом, над новою концертною програмою. І якраз же можу вам анонсувати, що четвертого липня в Києві на Оболоні в кінотеатрі «Кадр» в мене відбудеться прем'єра моїх шість, шістьох кліпів на якраз мій альбом «Кохаю», і якраз підготовка йде повним ходом.
Пані Люсьєна, де черпаєте сили натхнення на всю цю роботу і не встигаєте робити різні проекти водночас?
Ви знаєте, я думаю, енергія музики, власне, і творчості надає мені сили. І найголовніше те, чим я займаюсь, мені дуже подобається. І я насправді, я втомлююсь, звичайно, бо ця робота є інтелектуальна, писати музику, записуватись, багато спілкуватись, але все ж таки оці позитивні моменти, коли ти бачиш результат, коли ти бачиш, що воно все виходить, коли твоя команда працює злагоджено і ви працюєте ще більше для досягнення нових результатів, це надає мені величезної мотивації робити, творити, створювати, співати, брати участь в концертах, брати участь в ефірах і розповідати дійсно, що все ж таки культура і мистецтво нам зараз у час війни не, неймовірно потрібні, бо саме якраз наша культурна самоідентичність і показує наш код нації.
Пані Люсьєно, а от ви згадали про те, що пишете музику, ви пишете її лише для себе чи з кимось ділитесь?
Е, ну, наразі я пишу, скажімо так, для себе, але я залучаю е, спеціалістів до співпраці зі мною, якщо це е, музика моя, е, як перформер, я виступаю, граю на фортепіано, співаю, то я залучаю саунд-продюсерів. Зараз готується проект, де буде залучений симфонічний оркестр, то там вже більше людей готуються зі мною до співпраці. Ну і плюс різні колаборації з композиторами не тільки українськими, а, зокрема, і за кордоном.
Пані Люсьєно, ви згадували про свій проєкт, який стосується музики і, я так розумію, молодих також виконавців, які починають свій творчий шлях. Це мистецькі розмови. То чи можете розповісти, відколи у вас виникла така ідея, що це за проєкт і яка головна його мета?
І де можна побачити?
А, ну, по-перше, цей проект можна побачити на моєму YouTube-каналі, на каналі Люсьєни Винокурової. І ці розмови так і називаються «Мистецькі розмови з Люсьєною». До речі, вчора в нас вийшов ювілейний десятий випуск. Так що вже десять випусків ми відзняли, а, а зокрема, ідея зародилася з тим, що насправді я дуже люблю спілкуватись. <laughs> І е, є дуже багато і тем, і цікавих людей, з якими я, наприклад, зустрічаюсь в своєму житті, е, творчих людей. І наші розмови є от, ну, насправді дуже цікавими. І я так подумала, що це було б дуже корисно висвітлити і показати, власне, про що ми, митці, можемо спілкуватись. Бо не тільки ми займаємося творчістю і виступаємо, але маємо обов'язково займатися самоосвітою. І, власне, люди, яких я запрошую, вони є успішні, вони є молоді. І кожен з них є такою, я би сказала, потрібною ланкою е, в своїй системі. Наприклад, на ефірі в мене були радіоведучі найпопулярніших наших радіостанцій Львова. Е, Була відома візажистка, були е, співачки, е, були навіть представники спорту. І з ним, зокрема, ми з усіма говорили про їх історію успіху. І я вже задавала, скажімо, такі питання стосовно, так само, як і ви мене питали, де я черпаю енергії. Ми говорили на якісь такі е, цікаві культурні теми, так що е, глядачі можуть побачити це на моєму YouTube-каналі і ставте лайки, підписуйтесь.
Пані Люсьєно, то правильно ми розуміємо, що з цими людьми ви не обмежувалися лише музичними темами, які, і темами, які можуть бути пов'язані з музикою?
Ні-ні-ні, це, власне, якраз мистецькі розмови, і вони в собі поєднують різні напрямки культури. Тобто е, культура не складається в нас тільки з музики, культура в нас складається з багатьох факторів. Бо, знову ж таки, хтось мені може сказати, що і спорт сюди не підходить, але, на мою думку, коли культура об'єднується з спортом, ми можемо виростити здорову націю, успішну націю, і е, наші діти мають бути здоровими і освіченими. Ну і не тільки, зокрема, діти, а й всі люди, які цікавляться культурою і своїм саморозвитком.
Пані Люсьєно, ну і хочемо дійсно поспілкуватися про вашу авторську пісню «Не забувай», яку ви нещодавно презентували. Тож розкажіть історію її створення, її написання і те, де вже можна її побачити і почути. І цікаво, чи бачили ви реакцію ваших шанувальників на неї.
Та реакція була неймовірно приємною, я стільки отримала гарних відгуків, але, ви знаєте, найкращим подарунком було те, що я могла запрезентувати її на початку своїм батькам. Е, ми бачимося рідко, і вони є моїми такими найпалкішими поціновувачами, бо вони з самого дитинства знають, скільки потрібно займатися, скільки потрібно сил, е, щоб створити щось. І я бачила їх реакції, це для мене було просто неперевершено. А пісню можна почути на всіх доступних платформах, на YouTube Music, на Spotify, на SoundCloud. Вона доступна для прослуховування. І, е, скажімо, такий настрій тої пісні, він якраз відповідає літу. Бо насправді я й написала десь такий літній період, але дуже давно, коли мені було шістнадцять років, я була ще зовсім юною і якраз готувалась до поступлення в консерваторію. І е, я вже проводила свої канікули у Львові, і Львів на мене справив таке величезне враження. Ну, по-перше, що я перейшла і почала говорити українською мовою, бо я родом зі сходу України, як ви знаєте, до певних моментів все ж таки там багато людей спілкувались російською, але вже в шістнадцять років я почала спілкуватись українською, і чарівність нашої мови настільки мене вразила, що мені відразу, як я приїхала і повернулась додому, захотілося написати пісню. Ну, і потім вже пройшли студентські роки, вона, скажімо, позабулась, а зараз, коли вже я почала активно випускати свої пісні, вона мені пригадалась, і, власне, пригадалась за свою таку щирість і таку легкість і невимушеність. Бо пісня «Не забувай» – це про наші яскраві моменти в житті, що треба їх пам'ятати, треба їх тримати в своєму серці, і, власне, з таких чудових, теплих моментів і складається наше життя.
Ну і цікаво на сам кінець дізнатися, чи плануєте, можливо, створити відео, зокрема кліп на цю пісню.
Та, ви знаєте, обов'язково планую. От зараз, так як в мене відбувались такі зйомки, робочі процеси, насправді мені дуже сподобалось е, брати участь в цьому. Це, ну, я би сказала, окрема така робота і окремий всесвіт, коли ти займаєшся зйомками не тільки в музичному плані, а е, ти вже в відеоформаті працюєш як актриса, це потребує від тебе, скажімо, таких інших вже навичок, але для мене це дуже цікавий досвід, так що я думаю, незабаром мої любі слухачі зможуть побачити і на цю пісню відеороботу.